Лікарських засобів, розчинів інфузійних і наркотичних засобів. Три лоти. Згідно закону про закупівлю, значить, поступили пропозиції. Ольга Іванівна, повноваження присутніх всіх підтверджені?
Так.
Підтверджені. В порядку громадського контролю преса присутня теж, кажу, згідно чинного законодавства дозволяється. Так що можемо розпочинати. Члени тендерного комітету, комітету з конкурсних торгів, заперечення будуть?
Немає.
Значить, в порядку поступлення пропозицій. Перша пропозиція поступила від товариства з обмеженою відповідальністю БАДМБ, місто Дніпропетровськ, вулиця Панікахи, 2, корпус 12, кімната 428. Пропозиція опечатана і подана згідно вимог закону. Так. Загалом щось я не зрозумів. Так. Пропозиція стосується лоту номер 1 лікарські засоби. Так, за лотом 1. За лотом 1 пропозиція складає 2 мільйони 606 тисяч 447 гривень 44 копійки. 2 мільйони 606 тисяч 447 гривень 44 копійки. За лотом номер 2 пропозиція складає 632 тисячі 170 гривень 90 копійок. 632 тисячі 170 гривень 90 копійок. Так, будь ласка, Ольга Іванівна, перевірте наявність.
Відповідних документів. Наступна пропозиція поступила від товариства з обмеженою відповідальністю «Медичний центр МТК», місто Київ, вулиця Амосова, 10. Пропозиція подана і опечатана відповідно до вимог закону. Пропозиція подана відносно лоту номер 2 інфузійні розчини. Загальна вартість пропозиції складає 664 тисячі 923 гривні 93 копійки. 664 тисячі 923 гривні 93 копійки. Так, Ольга Іванівна, будь ласка, перевірити наявність необхідних документів. Поступила від товариства з обмеженою відповідальністю «Медтехторгсервіс», місто Старокостянтинів, вулиця Лермонтова, 9-4. Старокостянтинів – це Хмельницька область, тут немає, Хмельницька область. Пропозиція подана і опечатана відповідно до вимог. Пропозиція подана відносно лота номер 3, це наркотичні засоби. Загальна сума пропозиції складає 671 тисяча 906 гривень 00 копійок. 671 тисяча 906 гривень. Будь ласка. Поступила від фірми «Волиньфарм» у формі товариства з обмеженою відповідальністю, місто Луцьк, вулиця Крилова, 4-1. Пропозиція подана і опечатана відповідно до вимог закону. Так, пропозиція подана відносно лоту номер 2 розчини інфузійні. Загальна сума пропозиції складає 638 тисяч 744 гривні 60 копійок. 638 тисяч 744 гривні 60 копійок. Пані Іванівна, прошу перевірити.
Наступна пропозиція поступила від товариства з обмеженою відповідальністю «Фармхолдинг АГ», місто Хмельницький, вулиця Ватутіна, 28. Пропозиція подана відповідно до вимог чинного законодавства. Пропозиція подана щодо лоту номер 3, це наркотичні засоби. Загальна сума пропозиції складає 560 тисяч гривень 939, 560 тисяч 939 гривень 00 копійок. 560 тисяч 939 гривень 00 копійок. Іванівна, прошу перевірити. Наступна пропозиція поступила від державне виробничо-торгове підприємство «Волиньфармпостач», Волинська область, місто Луцьк, вулиця Львівська, 89А. Пропозиція подана і опечатана відповідно до вимог закону. Так, щось я не можу знайти пропозицію. Бо я погано шукаю, бо вона замаскована. А, ні, це додаток до договору. Договір, Лоти.
59, 60.
Яка?
59, 60.
Так. 59, 60. Є. Так, загальна сума, пропозиція подана відносно третього лоту наркотичні засоби. Загальна вартість пропозиції складає 538 тисяч 924 гривні 40 копійок. 538 тисяч 924 гривні 40 копійок. Ольга Іванівна, прошу перевірити. Пропозицій більше немає. Значить, що підсумок? Значить, відповідно до чинного законодавства провели розкриття. По першому лоту, я так розумію, подана тільки одна пропозиція, і мусимо констатувати, що торги по цьому лоту не відбулися. По наступних двох лотах є пропозиції подані, які будуть відповідні терміни проведена оцінка, і серед тих пропозицій, які не були відхилені, буде визначений переможець, встановлені терміни. Кого які